До 15 людей зросла кількість постраждалих внаслідок ракетної атаки Росії по заводу «Flex», що у Мукачево на Закарпатті. На самому підприємстві виникла пожежа площею близько 7 тисяч квадратних метрів. Цей завод займався виготовленням побутової техніки, медичного обладнання, в тому числі там картриджів для принтерів. Там також було організовано виготовлення пластмаси ще 2018 року. В квітні цього року на цьому заводі була проведена масова велика реконструкція. Найцікавіше те, що завод «Flex» – це американський бізнес в Україні. А казали, що американський бізнес в Україні – це найкраща гарантія безпеки для України. Чи не так? Ви дивитеся канал Факти Live. Мене звати Сергій Яременко. Будь ласка, поставте лайк цьому відео і підпишіться на наш канал у Ютубі, аби завжди бути в курсі найголовніших подій першими. Отже, звісно, цікава реакція Білого дому на цю російську атаку по американському заводу. Насамперед, цікава реакція президента США Дональда Трампа, який першим і головним виступав за те і просував тезу про те, що американський бізнес в Україні – це найбільша запорука української безпеки. Поки що цієї реакції немає, можливо, через те, що є різниця в часі між Україною та Сполученими Штатами, але мені так само цікава реакція угорської влади, тому що, нагадаю, саме угорська влада дуже часто просуває тезу про те, що в Україні порушуються права угорців. Вони нібито виступають за те, аби ці права дотримувалися. Ну, крім того, що ці всі заяви – це маніпуляції, вони не є правдивими. Поки що реакції угорської влади на російський удар по Закарпаттю, де, нагадаю, найбільше представників угорського етносу проживає в Україні, реакції угорської влади поки що немає. Можливо, можу припустити, через те, що пріоритети угорської влади дещо інші. Я зізнаюся чесно, здивувався, коли от після цієї ранкової атаки по цьому заводу, де працює 600 співробітників, 15 з них зазнали поранень, одна людина в тяжкому стані в лікарні перебуває. Перша новина, якщо гуглити формулювання реакція Угорщини, перша новина, це, яка з'явилася буквально через декілька годин після цієї атаки, це реакція угорської влади на заяви польського прем'єр-міністра Дональда Туска. Нагадаю, Дональд Туск відреагував на ідею провести зустріч українського президента Володимира Зеленського і російського диктатора Володимира Путіна в Будапешті, в Угорщині. Дональд Туск нагадав про те, що 94-го року Україна вже мала досвід підписання певних документів в Будапешті. Мова йде про Будапештський меморандум, який не дотримала жодна зі сторін підписантів. І Дональд Туск написав про те, що, можливо, треба замислитися над тим, аби обрати інше місце для такої зустрічі. На це відреагував Балаш Орбан, керівник політичного кабінету прем'єра Віктора Орбана, і відреагував так. Дональд Туск, пише пан Балаш, схоже, засмучений тим, що його не запросили на переговори до Вашингтона. У своєму розчаруванні він нападає на країну, з якою Польщу пов'язує давня дружба. Що б подумали про таку поведінку його польські предки? Дуже крута ця апеляція до польських предків, яких уже немає в живих, і тому, <laughs> очевидно, дуже просто розмірковувати на тему того, як вони могли б на це відреагувати. З-поміж іншого, у угорської влади є ще інші пріоритетніші теми для реакцій. Так, міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив про відновлення постачання російської нафти до його країни трубопроводом «Дружба» у нападі, на який він кілька днів тому звинуватив Україну. Він подякував заступнику міністра енергетики Росії Павлу Сорокіну за швидке усунення пошкоджень, спричинених нападом. І ось, як звучить заява Сіярто, ми очікуємо, каже він, що Україна не буде здійснювати подальших нападів на цей трубопровід, який має критичне значення для енергопостачання нашої країни. І отут він, увага, він сказав, ця війна не є нашою війною, не втягуйте нас у неї. Ну тут дивує, знаєте, не лише сподівання цього Петера Сіярто, міністра закордонних справ Угорщини, на поблажливість України в цьому питанні, тому що конкретно в даному випадку Україна б'є не по трубопроводу «Дружба», який переганяє російську нафту конкретно в Словаччину та Угорщину. Україна б'є по цьому трубопроводу, може собі дозволити це робити, просто тому, що він переганяє російську нафту. Тому що російська нафта приносить гроші в російський бюджет. А російський бюджет зараз на третину складається з тих грошей, які йдуть на війну проти України і на те, аби убивати українців і українок як на фронті, так і в мирних містах. Нагадаю, сьогодні у Львові одна людина загинула внаслідок російської ракетно-дронової атаки. Дивує оце сподівання пана Петера Сіярто, тому що сама Угорщина, вона анічогісінько за останні роки не зробила для того, аби Україна ну хоча б якось зважала на те, що ця російська нафта іде саме в Угорщину. Саме угорська влада, ну, разом зі своїми словацькими колегами останнім часом блокують санкційні пакети, які розробляє Європейський Союз, направлені на те, аби стримувати російський путінський режим, аби бити по російській економіці, аби у Росії було якомога менше можливостей тероризувати Україну. Саме угорська влада блокує Україну на шляху до вступу в Євросоюз. І оця остання тема, вона набула такого масштабу, що блокування угорською владою вступу України до Євросоюзу стає однією з тем зустрічі президентів США Дональда Трампа, президента США Дональда Трампа та президента України Володимира Зеленського. Але я би тут би, знаєте, звернув би увагу не лише на першу частину цієї заяви Петра Сіярта, а на другу, на оцю найкоротшу, там, де він говорить про те, що ця війна є не нашою війною. Серйозно? Тобто мова зараз навіть не йде про те, що чи не вперше за час існування просто такої структури, такого об'єднання, як Євросоюз, Євросоюз має найбільшу війну на своїх кордонах. Мова навіть не про це. Мова про те, що більше тисячі років тому предки нинішніх угорців з тієї землі, де нині стоїть російське місто Ханти-Мансійськ, вони вирушили, ну, очевидно, в пошуках більш придатної для проживання місцевості, і зупинилися на тій землі, де заснували Угорщину. Чи замислюються в угорській владі про те, що Путін, великий історик, в лапках, звісно, він може від теми печенегів, від теми створення України Леніним рано чи пізно перейти до теми того, що Росія і Угорщина – це не просто партнери, це братські народи. Згадати про історичне коріння угорців, яке лежить між Волгою і Уралом. Ну і зрештою можна натякнути на плачевний стан захисту російської мови в Угорщині, де прем'єром нині є пан Орбан. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Також закликаю вас поставити лайк цьому відео. Нам важлива ваша думка, вона нам цікава. І я читаю коментарі, які виходять під нашими випусками. Це Факти Live. У нас із вами буде ще багато приводів для зустрічі. Побачимось.